Вітаю на каналі Мікс моментів. Віктор Кава. Особисто знайомий. Уранці я прокинувся від легенького сіпка. При тьмяному світлі каганчика побачив, що наді мною схилився батько. Уже поголений, умитий. Слухай, давай-но з'їздимо до Києва. Мене мовби хто виштовхнув з ліжка. Давай. Я ще жодного разу не був у Києві, хоча батько з матір'ю двічі їздили. Як не просився, не брали з собою. Мовляв, поїзди нині такі повільні, ходять рідко, діялось це по війні. Дме у всі дірки, а ти ще малий. Тепер же батько сам запрошував. Розумієш, вів батько, коли ми йшли до станції, директор школи давно вже просив мене з'їздити до наркома освіти і попрохати скла, фарби. Сам же знаєш, що у нас половина вікон забита дошками, темно в класах, як у погребі, підлога схожа на розбиту дорогу. Невже це ми будемо у самого Павла Тичини? Вражено спитав я. А чого саме ти маєш їхати? Та я ж колись бачив Павла Григоровича, він у нас в технікумі виступав до війни. Був концерт. Я співав «Там, де ятрань круто в'ється». А він після концерту підійшов до мене, похвалив мій голос, радив приїхати до Києва. Він там мене в консерваторію поведе. І ти їздив? Уп'явся я у батька поглядом. Та ні, зніяковів батько. Ні за що було їхати і незручно, от директор наш і каже, ти особисто знайомий з Тичиною, він тобі не відмовить. Коли поїзд нарешті загальмував біля перону в Києві, я вхопив очима величезну похмуру будову вокзалу, а батько вже питав сивенького дідуся про наркомат освіти. А, то ви до Тичини хочете? До Павла Григоровича? Лагідно всміхнувся дідусь. Виходьте на привокзальну площу, звідти прямісінько до бульвару Тараса Шевченка, а там до перехрестя його з Володимирською вулицею. На розі і є наркомат освіти. У теплому, аж мені враз спати захотілося, блаженно теплому коридорі, де чекали прийому, ми побачили, мабуть, із 100 чоловік. Підупав духом батько. Стали ми у вільному кутку, гадаємо, що робити. Це ж навряд чи ми за день потрапимо до комісара, а ночувати нам ніде. Батько досадливо ляснув себе по лобі. І грошей він узяв мало, і тільки дві скибки хліба. І чого думав, що Тичина чекатиме його на порозі.
Ми вже було збиралися, несолоно ївши, завертати назад голоблі, коли розчинилися двері і вийшов сам Павло Григорович. Ну, справді, наче з портрета, що в книжці вийшов. Високий, худорлявий, в окулярах. Люди схопилися зі стільців, потяглися до Тичини. А мій батько, мабуть, несподівано для себе самого притьма кинувся до Павла Григоровича, вигукнув: "Здрастуйте, Павле Григоровиче, я ваш земляк з Ярославки. Колись ви у нас в технікумі виступали, я співав, ви казали приїхати до вас". Спохопився, досадливо скрутнув головою. "Пробачте, не про те я. У нас в школі вікна забиті дошками, підлога не фарбована, смердить і досі. Німці там коней тримали". "То ви з Ярославки?" – щиро зрадів Павло Григорович. "Був я там, ще хлопцем ходив до вас. Гарне село, козацьке". "Було гарне", – зітхнув батько. "Так, так, – журно мовив Павло Григорович. "Багато сіл і міст сплюндрували фашисти. Он, мої Піски знівечили". Зняв окуляри, вибачливо глянув на людей. "Не гнівайтеся на мене, що земляка поза чергою прийму. Давненько не бував у рідних місцях". "Та чого там?" – загомоніли люди. "Хіба ми не розуміємо?" Коли батько вийшов від Тичини, він ніби аж світився весь. У руці тримав гроші, зачудовано дивився на них. "Чого це ви дивуєтеся?" – спитав його високий, кощавий чоловік у кожусі й кирзових чоботях. Чи то завгосп, чи директор школи, бо тримав у руці великого шкіряного портфеля. "Та щось воно не те", – сказав батько. Як уже прощалися, відсунув Павло Григорович шухляду столу, зазирнув туди пильно й мовить: "О, тут вам, Іване Васильовичу, премія є за хорошу роботу. 200 карбованців". Я кліпаю очима. "Яка премія? Звідки ви знаєте?" Павло Григорович подає мені гроші. "Знаю, на те я й комісар освіти, щоб усе знати". Беру я ті гроші, питаю, де розписатися, а він махає рукою. "Ми не бюрократи". Завгосп директор гучно зареготав, плеснув батька по плечу. "Ех ти, наївняк, хіба не здогадався, що то Павло Григорович свої гроші тобі дав?" Батько смикнувся до дверей кабінету. "То я поверну негайно." Чоловік притримав його. "Не кип'ятись, як холодний самовар. Хіба він тобі тільки дає гроші? Людина він така. Пойняв?" Вийшли ми з будинку, глянули один на одного й усміхнулися, наче й мороз пересівся.
Ой, обізвався я перший. Це ж ми подарунків накупимо всім, а мамі бурки нові, бо ті в неї геть прослизли, і пиріжків з'їмо. Наперед облизався. Еге, еге, кивнув мені батько, і зошитів, і підручників, і чорнила. Ото зрадіє директор. Вже коли ми сиділи у вагоні, батько збуджено розповідав про зустріч із Тичиною і мені, і чоловікам та жінкам, що тісно обсіли нас. Знаєте, це не головне, що Павло Григорович дав нам аж 2 ящики скла і 4 відер фарби. Завтра ж гуртом поїдемо на склад одержувати. Хоча я прохав менше, він підморгнув мені. Беріть, Іване Васильовичу, все одно завідуючий райвно переполовинить все те у вас. Хіба ж одна ваша школа така в районі? Головне, яка він людина! Просто світиться увагою, теплом, добротою. Жадібно розпитував про Чернігівщину, про учнів, учителів і їхні потреби, геть все записував, обіцяв ще допомогти. Не повірите, згадав і наш технікум, і навіть мою пісню. Шкодував, що тоді я до нього не приїхав, радив берегти голос. Для нашого народу пісня то й розрада, і порада, і горе стишить, і дух зміцнить, і людей об'єднає. Співайте більше, Іване Васильовичу, вам дано такий славний сердечний голос. Співайте на радість вашим друзям і товаришам. Мені аж сльози на очі навернулися, і це після такої тяжкої війни, на такій клопітній посаді. Є ж люди! Коли ми, тручи щоки, наближалися до нашого двору, то ще здалеку помітили на воротях темну постать. І мати побачила нас, зірвалася з місця, гукнула. Та й довго ж ви їздили? Ану мерщій до хати! Легенько вдарила нас по спинах. Перемерзли на кістку, голодні. Ось зажену вас зараз на піч, мандрівники нещасні. Ми з батьком перезирнулися, усміхнулися і поквапилися до хати, рідної, затишної, з рідними, єдиними в світі людьми.